Ну що ж, друзі, цей день настав. З сьогоднішнього дня, а іменно 18 листопада, я просто вимушений закінчувати свою діяльність на Ютубі своїми відео. Цей день настав, друзі. В мене остаточно забрали право на свободу, вільно пересуватися територією України. Ну, територію України це дуже голосно сказано. По області то вже було небезпечно. А зараз прийшло время, що вже з вчорашнього вечора ми вже навіть до батьків не можемо попасти автомобілем, так як облави дуже серйозні, перекривання доріг, зупинки всіх автомобілів і вручення білетів на утіль. Як нас сказав президент, краще померти воїном, аніж бути рабом. Тому було прийнято рішення на невизначений термін з ціллю безпеки самого ж себе призупинити діяльність свою на Ютубі. Ще раз наголошую, це буде на невизначений термін, тому що чим далі, тим хуже. Я не знаю, що буде далі дійсно. Це не касається спонсорів мого каналу. Для них будуть відео кожного дня, як в закритому чаті. Я всім бажаю миру, всім бажаю скорішого миру, щоб наступив мир. Я надіюсь, що все буде добре, все розрулиться якимось дивним чином. А на сьогоднішній день головна задача, особливо моя, і не тільки в мене така задача, остатись просто живим, да, як я в одному відео казав, вижить любою ціною. Тому, друзі, був вас радий бачити в своїх відео. Величезне спасибі всім, хто коментував, хто дивився мої відео, хто підтримав мене. Надіюся, що скоро повернусь до вас знову. І будемо розмовляти за світлі, якісь прекрасні моменти, за чудову погоду, мирне життя, буденність і за розвиток самих себе ж. <clears throat> Надіюсь, що це буде дуже-дуже скоро, тому надовго не прощаємося. Я вірю в це, і я знаю, що так і буде. Всіх благ вам, всього найкращого. І спасибі за все тим, хто підтримав мене і мій канал. Пока-пока.